Уявіть собі, крихітні зелені боби здатні пережити ваших онуків. Це не казка, це маш або золотиста квасоля, дивовижна рослина, що зберігає свої секрети протягом тисячоліть. Сьогодні ми зануримося у світ цієї загадкової культури, дослідимо її походження, розкриємо секрети користі та дізнаємося, чому її називають золотою квасолею. Історія машу починається в давній Індії понад 4000 років тому. Звідти, подорожуючи торговими шляхами, він розповсюдився по всій Південній та Південно-Східній Азії, а згодом дістався й до інших континентів. Уявіть собі, величезні каравани, що везуть мішки з цими цінними бобами. Це було справжнє золото того часу. Сьогодні маш вирощують в Індії, Китаї, Таїланді, М'янмі, Австралії та навіть в Африці.